Привіт, друзі! Якою б не була гарна ваша ножовка, якою б бренду вона б не була, з кальонними зубчиками, рано чи пізно з різних причин вона затупляється. І ножовку треба точити. Але якщо у вас ножовка з великими зубцями, як була раніше завжди, для цього треба трикутний напильник і все, то ножовку з отаким зубчиком, де я майже без очків його не бачу, отакий дуже-дуже дрібний зубчик, наточити таким способом не вийде. Сьогодні я покажу, як зробити заточку майже любої пилки. Для цього нам знадобиться лише один предмет. Ось такий відрізний алмазний диск. Вони бувають різних діаметрів, продаються в інтернеті. Під відео в описанні буде назва цього диску, щоб його знайти і придбати. І ще нам знадобиться шуруповерт або дріль. Почнемо. Головне зафіксувати наш, нашу дріль або шуруповерт. Якщо у вас нема кнопки фіксації обертів, за допомогою ще однієї струбцинки зажимаємо кнопку і беремо нашу пилку, наставляємо на зубчик і таким чином через один зубочок наточуємо нашу пилку. Але так можна збити кут нахилу заточки, десь попасти не на той зубчик, бачите, наскільки дуже дрібні зубчики на цій пильці. Пропоную зробити дуже-дуже просте приладдя. Для цього нам знадобиться шмат бруса, дивіться, у мене він сорок сантиметрів, сто на сто. Якщо у вас нема такого, ви можете взяти декілька брусків і зшити їх до кучі за допомогою саморізів. Я підлаштовував його під свій шуруповерт, але він може бути і таким, або це може бути дріль. Для фіксації цих шуруповертів я використовував, дивіться, отакий тримач труби. Це тримач труби для каналізації діаметром п'ятдесят. Вона може бути така пластикова, бачите, може бути така залізна з резиновим ущільненням. Якщо у вас більша дрель, можна із трьох частинок зробити ось таку вже більшеньку. Я вам даю концепцію, як зробити приладдя за п'ятнадцять хвилин. В мене що було під рукою, то я і взяв. Ось так, приклавши шуруповерт до бруска, я приблизно вирахував, де потрібно робити кріплення. Ось вони у мене. Бачите, я спочатку я зробив так, потім приставив, побачив, що не підходить. десять з половиною і шістнадцять сантиметрів. Звісно, посередині бруска п'ять сантиметрів. Тепер дивіться, звісно, викручуємо ці, ці тримачі, щоб у нас залишилася тільки така частинка. І вже сюди, ось так, за допомогою саморізів закріплюємо ці частинки. Таким чином ми можемо закріпити шуруповерт ось так, за допомогою ось цих саморізів. А потім, побачимо в процесі, нам треба буде поміняти кут нахилу. Ось ми перевернемо його на другу сторону, так само все просто, тут так само фіксуючи, все дуже просто. Фіксую я саморізи. Ось так виглядає наш зафіксований шуруповерт на бруску. А ось так я хочу натачувати пилку. Ось таким чином. Але щоб витримувати цей кут нахилу, я придумав ось таку річ. Бачите, ось проріз я зробив.
Під кутом тридцять градусів я додав ось такий брусочок, фіксую до нашого бруска. І тепер ми будемо точити кожен зубчик, спокійнесенько вона буде по цій площині направлятися до нашого заточного кружка. Друзі, ще один момент. Чому такий довгий брусок? сорок сантиметрів, хоча хватило би і двадцяти. Дивіться, я його поклав і не буду фіксувати його до столу, ні струбцина, ніде. Я можу його переставити куди завгодно і робити заточку пилки, не фіксуючи бруска, під своєю вагою достатньо міцно тримається на поверхні. Тому я і вирішив його не обрізати. Ми можемо регулювати кутом нахилу шуруповерта, бачите? Нахиляти або підіймати. Виставили, як вам потрібно. Якщо у вас щось там не вийшло, то ще одна регулювання в нас. Ми можемо відкрутити, бачите, яка довжина тримача, і можемо трішечки його подати вперед або назад. Один раз це ви зробили, примайстрували. Обертатися диск повинен на пилку, на неї находити, тоді пилка не буде, не буде стрибати. Це, це важливий момент. Ось бачите, ось отак. І таким чином точимо кожний, кожний зубчик через один. Зараз я зафіксую і ми трошки поточимо. Декілька секунд. Через один. Ще через один. Ще через один. Я спробую вам показати, вони будуть дуже-дуже виокремлюватися, ці заточені зубчики. Зараз будемо ловити. Вони світяться, відчувається заточка. Вон вони блистять, бачите? Щоб поточити з другої сторони, перевертаємо пилку. І все так само наставляємо на потрібний нам зубчик. Головне через один. І так проходимо всю-всю пилку. Ви можете бачити, блистять наточені зубчики, вони дуже вирізняються, але ж це я точив так, щоб вам тільки показати. Ми поточили одну сторону і другу сторону. Але у наших зубчиків чотири сторони заточки. Що нам потрібно зробити? Відкручуємо цю частинку повністю, перегортаємо, прикручуємо на іншу сторону. Все, верхню частинку. Відкручуємо тримачі, перевертаємо шуруповерт, виставляємо, як нам потрібно, дивимося, де нам куди що нахилити, щоб все в нас зійшлось. І знову все фіксуємо. Находимо перший зубчик, який нам потрібен. Бачите, що в мене вийшло? То, що я вам казав. Я забув поміняти направлення обертів. Було не на пилку, а від пилки. І в мене вискочив, вирвало. Обертання на пилку. І поїхали. Дуже не притискаємо, ми тільки, скажімо так, правимо.
Переточуємо, переточуємо кожен, кожен, кожну сторону зубчика. Я зараз не буду точити при вас, звісно, всю пилку, бо це буде довго. Пилочка зовсім зовсім маленьким зубчиком. Бачите, яка? Тут зубчиків десь півтора міліметра, може два. І все так само ми робимо. Знаходимо потрібний зубчик через один. І через один. Так само буде видно, де я точив. Звісно, це я для прикладу вам показати тільки. Точити я буду вже сяду, коли мені буде зручно. Сама суть, ось так вони блищать наточені зубчики. Суть вам ясна метода. Якщо у вас не такий, є отакий шуруповерт. Цей я винімаю і спробуємо цей зафіксувати таким самим чином. Треба буде що зробити? Змістити кріплення вперед. Головна ідея, а вже прилаштувати під себе кожен повинен сам. Бачите, все і все у нас вийшло. Ось наша буде пилка. Зафіксуємо цей шуруповерт. Цей можна зафіксувати ось так горизонтально, але змінити кут нахилу цієї планочки. Що важливо, не використовувати великих обертів. Чому? Тому що на великих обертах тертя, звісно, більше і температура виділення, звісно, більша. Метал при температурі чотириста градусів починає змінювати свої фізичні властивості, фізичні його якості. Він буде м'якіший, не буде держати заточку. Тому частенько люди, які затачують на болгарках, дивуються, чому, блін, заточив такі гостренькі туди-сюди і затупилося. Він був закалений, там зроблений, там все як, як потрібно. Не використовуйте великих обертів, не перегрівайте метал. Щоб зрозуміти, чотириста і більше вже ми змінюємо. А метал починає світитись таким блідо-коричневим, починаючи десь вісімсот-вісімсот п'ятдесят градусів. Розумієте, про що я? Сапки люди точать, сокири, лопати. Кромочка вже аж горить. Ось так заточив, метал згорів по краю кромочки ріжучої. Тільки вроді заточив, блін, ту сапачку. Три дня пройшло, тупа вже як, якщо у вас дріль з високими обертами, не ставте на максимум, ставте десь там на серединку. Так як у мене, допустим, максимальні оберти шуруповерта мене повністю влаштовують. Все затачується, ви бачили, все дуже гарно. Ще одна дуже головна історія. Дивіться, чому у мене так багато пилок. Неможливо придбати якусь універсальну пилку. Чому? Тому що ця буде давати дуже-дуже чистий різ, дуже чистий. Якщо вам треба там щось тоненьке, якусь досочку підрізати так, щоб було щільненько, щоб потім не шліфувати, там, не підшпакльовувати. Ось така пилочка з таким дуже дрібним, частим зубчиком дасть дуже гарний різ. Чому? Тому що в неї мінімальний розвод. І зараз ми підходимо до головного. Що таке розвод? Розведення зубчиків пилки. Вчора я поточив цю пилку. Дуже гарна пилка. Ріже вона дерево як масло. Беремо ось шмат берези, сирої берези, ось вона аж мокра. Ось так зафіксую, щоб було тримати. Пилка вчора наточена.
Бачите, як пилка співає, як вона ріже, і вона не закусила ніде на разочку. А тепер дивіться, оця пилочка. Зараз я покажу вам суть. Я пропиляв трішечки, і пилку стало вже затискати. Тому що в неї майже нема розведення між зубчиками. Що таке розведення? Якщо ми пиляємо щось тоненьке, ну ось таку дошку товщиною двадцять міліметрів. Звісно, що я такою пилочкою відпиляю це дуже-дуже просто. Бачите, який чистий різ. Рівнесенький. І в такій товщині нашу пилку не затисне, тому що і дошка суха, і різати не глибоко. А ось такою пилкою, дивіться, де зубчик більше середнього, це сто відсотків, і розведена пилка, відстань між зубчиками, як три товщини пилки. Для чого ця пилка? Для того, щоб пиляти сире дерево, гілочки. То якщо я буду різати цією пилкою, дивіться, це, по-перше, і важко. І по-друге, бачите, що робить ця пилка? Вона рве, дуже рве. І яка товщина пропилу, бачите? Ну, мінімум три товщини самого тіла ножовки. Ця пилка у мене для пиляння гілок сирих з великим розводом. Вчора, поточивши цю пилку, я спробував порізати у цю березку, і я не зміг. Десь отак на середині, трошки менше, мене затисло пилку, і я не зміг нічого робити. Пилка дуже гостра. Дуже. Зуб я аж прям пальці ріжуть. Але розводу в неї не було. І пропилюючи, проникаючи всередину гілочки березової, її просто затисло. Чому? Тому що деревина мокра, ворс встає і затискає по всій цій площі, пилка почала тертися. Для цього нам і потрібно розведення зубчиків таке, щоб канавка наша пропиляна була ширша, чим тіло нашої ножовки. Я ж вам кажу, бачите, як спокійно я пиляю цією ножовочкою. Вона просто ріже. Стружка виходить і ніде нічого не затискає, тому що десь приблизно, ну, разів два в мене відстань між зубчиками розведених більше, чим товщина самої пилки. Як зробити розводку? Зараз я покажу, все дуже просто. Нам знадобиться або яка-небудь поганенька стамеска, але, бачите, не широка, або отака широченька викрутка пласка, або ось у мене такий ключ від ціпної пилки. Неважливо, суть одна й та сама. Беремо нашу пилку, можна покласти її ось так на дошку. Ось зубчик, цей дивиться вгору, а цей дивиться вниз. Ось так вставляємо і піднімаємо, сюди упираємося в нижній зубчик і піднімаємо верхній. І так кожен, кожен зубчик Ми проходимо приблизно однакове зусилля, надаючи, бачите, оце. Потім перевернули пилку і зробили ту саму маніпуляцію. Знайшли зубчик, який дивиться вниз, знайшли зубчик, який дивиться вгору. Так само піднімаємо край зубчика вгору. Таким чином ми зробили розвод зубчиків. Зубчик один від одного ми розвели. Яким його робити? Робити його треба мінімальним, я вам так скажу. Розвели по мінімуму і пробуємо пиляти те, що вам потрібно. Якщо ми зробимо дуже сильне розведення зубчиків, представляєте, у цьому випадку на дошці, скільки нам треба більше робити, випилювати породи, і тут такий тоненький, скільки нам, наскільки більше треба зусилля прикласти. Так, пилка буде пиляти краще, але пиляти нам набагато більше. Тому це не раціонально. Десь в півтора, максимум в два рази повинен бути більша відстань між зубчиками, чим товщина самої пилки. Якщо так сталося, що ви зубчики розвели, ну, дуже сильно, нічого страшного в цьому нема. Берете брусок, на нього кладете вашу пилку так, щоб вона лежала, ніде не впиралася. А на нього кладете ще одну ось так дощечку. Бажано, щоб і одне, і друге було рівненько, ну, строгане щось. Не таке криве ж, а рівнесенько прострогане. І молоточком ось так пристукуєте, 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 вирівнюєте. Постукали по всій площині рівномірно. Можна взяти маленький брусочок, два маленьких бруска. Ось так класти і такими сегментами вистукувати. Простукали, подивилися, попробували, попиляли. Задовольняє вас все. Перебили, ще знову розвели. Це треба зробити один раз. Після заточки розвели так, як потрібно. Попробували, як пиляє. І цієї пилки вам хватить, цієї заточки, що ми зробили. Ну, так майже така сама, як за, за, після заводу. Головне не пиляти цвяхи і не пиляти гілляча з піском, бо пісок, як, абра-, як абразив, дуже-дуже затуплює пил. Як іще можна застосувати ось таке приладдя? По суті, зафіксований шуруповерт. Ось такий тримач наждачного папіру. І до нього можна ось так зафіксувати папір наждачний. Такий шліфувальний круг. Фіксуємо в нашому шуруповерті цей кружок ось так. Ми можемо за допомогою такого нашого приладдя затачувати сапачки, лопати, сокири. Можна використовувати наждачний папір з різним розміром зерна абразивного у цьому наждачному папірі. Я рекомендую використовувати від ста двадцяти до ста вісімдесяти, де сто двадцять це, звісно, крупніше зерно, а сто вісімдесят це дрібніше зернят. Ось так прикріпили. Ось так спокійненько.
Бачите, і я заточив ось вже пилку. Так, ми не перегріємо метал. Забувайте про заточку на болгарці металу. На болгарці можна заточити який-небудь кілок, який треба кудись за- забити. Але ріжучий інструмент на високих обертах з перегрівом точити нельзя. Ось такі мої поради. Якщо вам сподобалось моє відео, якщо мої поради були вам корисні, поставте цьому відео лайк, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Може, вам ще щось буде цікаво. Я, я з радістю зніму ще якесь відео, яке вам буде корисне, про що ви хотіли б дізнатися. Я розкрию якусь із тем. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні, слава З С У. Дай Бог нам всім здоров'я та довголіття. До побачення, бажаю вам щастя.